Друга світова війна. У Волі Розвинницькій, як і в Ярославові, неподалік, як і в усій Польщі, уже другий рік усе належало війні. Малий Степан Дідич не мав дитинства. Прихід німців, які оголосили, що Воля Розвинницька є власністю Великої Німеччини з новими законами та порядками, побори, криваві сутички між родинами поляків та українців, коли чутки про волинську різню дійшли до їхнього села, злидні, невизначеність. Лихо ковтало людей, не пережовуючи. Двоюрідний брат Степана Антон зробив свій вибір в боротьбі з німецькими окупантами та совітами на користь УПА за вільну і незалежну Україну. Дідичі виживали, як і всі інші. Якось пристосовувались, претерпілися. Та почалося лиховісне переселення українців, влаштоване владою совітів. Страх жити далі стає сильнішим за страх смерті. Дідичі переїжджають до Тернопільщини. Поїзд їхав у нікуди вже цілу вічність. По 3-4 дні стояли на глухих станціях серед поля. Подітися не було де, всі були прив'язані до вагонів і до своїх місць у них. Щоб той поїзд вже або доїхав, або згорів, думав Степан. Їхнє примусове переселення, до якого Степанів розум повертається знову і знову, було незбагненним. Воно не піддавалось ні розумінню, ні поясненню, бо не мало ні добра, ні людяності, ні законів. Дідичі приїхали в Україну, поселились в хаті польських переселенців, трохи оговталися після дороги. Степан іде на навчання до місцевої школи і знайомиться з новими друзями. Його віра в те, що добро повинне бути з кулаками, укріплюється. Він допомагає друзям розклеювати листівки антирадянського змісту. І одну з листівок директор школи знаходить у нього в кишені. Степан опиняється на допиті в НКВС за підозрою у співпраці з бандерівцями. Хлопець розуміє, що тепер чекає на нього та його рідних. Юний дідич знову шукає свої істини на хиткій кладці між польським тавром схизматик і радянським переселенець. Та у світі зла не все так однозначно.